Ну що, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про міфи в догляді. Найбільш поширеніші міфи будемо розвіювати, а можливо будемо підтверджувати. Не вірте, просто не вірте в це. Чи дійсно міцелярна вода не змиває S P F? Чи справді жирній шкірі не потрібне зволоження? Чи все ж таки звикає шкіра до косметики, до певного догляду? Сьогодні будемо розбиратися. Будь ласка, повикидайте її нафіг, нікому не треба зараз цього ефаклару від Ля Рош. Це абсурдний абсурд для мене. Рада вас вітати на моєму ютуб-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка. Ми тут говоримо про догляд, про важливість ментального здоров'я і загалом про все-все-все, щоб бути щасливою. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, додивіться до кінця і дивіться також інші мої відео. Як я вже казала, тема нашого відео сьогоднішнього – найпоширеніші міфи про догляд. Щось ми будемо розвіювати, а щось, можливо, і підтверджувати. Так що погнали! Для мене, мабуть, один з найбільш поширених міфів – це те, що наша шкіра звикає до косметики і потрібно її змінювати. Це взагалі не так. А насправді наша шкіра ні до чого не звикає. Ну, тобто, в нас немає такого чогось, як звикання. Просто ми самі звикаємо до ефекту, який дає догляд. Наша шкіра може змінювати свій стан протягом певного часу. Навіть протягом одного тижня у нас може бути шкіра, наприклад, більш суха, або подразнена, або з висипаннями. І для цього всього потрібні різні засоби, всім інший запит нашої шкіри. Ось саме тому звичний наш догляд може нам здаватись вже недієвим і думати, що шкіра звикла до нього. Але це зовсім не так. Шкіра не звикає, звикаємо ми до ефекту, який дає цей догляд. Міф номер два, який я також, мабуть, чую найчастіше, який я чую майже з всіх утюгів, і я надію, що зараз я його розвію, і ви не будете так думати. Міцелярна вода не змиває S P F, тільки гідрофільна олія. Це просто максимальний абсурд. Це зовсім неправда, тому що гідрофільна олія не підходить для всіх типів шкіри, не всім вона подобається по своїй консистенції, по ефекту та по будь-чому, але вона не єдиний засіб, який змиє S P F. S P F змиє також міцелярка. Після цього просто потрібно добре вмитись, як так само, як і після гідрофільної олії. І це нормально змиє вам S P F, змиє залишки бруду, макіяж і все, що було на вашому обличчі. Не потрібно обов'язково використовувати гідрофільну олію і думати, що якщо ви нанесли S P F на обличчя, то тільки гідрофільною олією треба його змити. Ні, це абсурд повний. Міцелярною водою також можна якісно змити S P F, макіяж і, в принципі, залишки бруду. Тільки не забувайте після цього також змити міцелярну воду. Ще один а, міф, який мені ну дуже подобається, я прям фанатію від нього. Мені здається, його дуже люблять дівчатка з жирною комбінованою шкірою, в кої надмірне виділення себуму. Це те, що жирній шкірі зволоження не потрібне.
Ах, якби ж то так було, було би просто чудово, але це зовсім не так. Жирній шкірі потрібне зволоження іноді навіть більше, ніж сухій, тому що недостаток цього зволоження і буде провокувати ще більше виділення себуму, і у вас буде просто ще більше жирна шкіра. Ось і все. Це буде замкнуте коло. Потрібно просто підібрати для себе максимально комфортні засоби, максимально комфортну, легку консистенцію, дієві складники, але обов'язково зволожувати будь-яку шкіру. Не забувайте цей етап. Це саме, саме така, знаєте, базова база в нашому догляді – зволожувати нашу шкіру. Власниці жирної шкіри, будь ласка, пам'ятайте про це, не забувайте, не потрібно на обличчя наносити тільки активні компоненти, кислоти і терти її просто, щоб вона аж блищала. Тому що ви можете так дотерти, що просто зіпсуєте або пошкодите свій гідроліпідний бар'єр. І навіть якщо будете достатньо зволожувати, вашій шкірі вже буде все одно, тому що мікробіом пошкоджений, і ця волога просто виходить з вашої шкіри і не затримується. Тому потрібно зволожувати, потрібно дбати про те, щоб мікробіом шкіри був цілісний, і іноді потрібно відмовитись на певний час від всіх тих кислот, від агресивних засобів, щоб просто відновити вашу шкіру, щоб просто повернути її до нормального стану, відновити все, що ви пошкодили, надати їй зволоження і лише після повернутись до всіх цих пілінгів агресивних, і то їх дуже потрібно рідко. Пишіть в коментарях, яку тему наступну ви б хотіли почути і більш детально її розкрити. Погнали до наступного міфу. Шкіра вмита до скрипу – це воно, це треба, це шкіра чиста, ідеальна і супер очищена. Це абсурд, будь ласка, не вмивайте вашу шкіру до скрипу, я вас благаю. Це жах, це якраз ознака того, що ви пошкоджуєте свій ліпідний бар'єр шкіри. Нашій шкірі потрібен цей себум. Він має бути, у нас не може бути повністю суха шкіра. Він має бути на нашій шкірі, щоб нас захищати. Наша шкіра потребує також захисту від всіх там сонячних променів, різних чинників, холоду, вітру, всього на світі. І цей себум має бути. Ви не маєте вмиватись до скрипу. І так, що ви дійсно проводите по шкірі і просто відчуваєте це. Взагалі, <laughs> забудьте, будь ласка, про таке вмивання особливо. І Ефаклар від La Roche повикидайте всі, хто його досі має. Боже, я вас прошу. Там такі агресивні пар в складі, які якраз очищають цю шкіру до скрипу. Не потрібно. Шукайте собі якісні просто вмивалки без агресивних пар. Повірте, оці легкі делікатні пари також добре очищають. Поєднаю два, мабуть, міфи в один. Це перше те, що якщо немає там висипань якихось сильних, у вас просто нормальна шкіра, вам не потрібен догляд. Це абсурд.
Повністю. І друге, до того ж, мені здається, стосується, що натуральна косметика завжди краще. Це такий самий абсурд. Звичайно, кожен обирає для себе те, що комфортно йому. Якщо вам не комфортно, вам не подобається вмиватись, і вам окей з тим, як виглядає ваша шкіра отак от просто, без будь-якого догляду, це ваша, звісно, справа. Я нікому нічого не нав'язую, просто говорю загальну таку думку, скажімо так. І те, що натуральне краще. Мені здається, це застарілий міф. І я надію, що зараз його вже немає, його не поширюють. Зараз роблять будь-яку косметику максимально якісною, максимально безпечною. І це не означає, що натуральне, то воно краще. Воно буває так, що воно наробить ще більшої біди і ще гірше зробить з вашою шкірою, ніж а, звичайні засоби з простими хімічними складниками, а не натуральними. Натуральне іноді може зробити ще гірше. Натуральна косметика може зробити вам висипання на обличчі. В найкращому випадку вона взагалі ніяк не подіє, а в найгіршому зробить тільки жахливішу ситуацію. Якщо ви неправильно підбираєте, не за правильним запитом своєї шкіри, то звичайно, що будь-яка косметика зробить вам гірше. Якщо у вас, наприклад, пересушена шкіра, подразнена, а ви берете і додаєте до неї кислоти і пілінги, ну то вибачайте, шкірі реально буде амен. Те, що стосовно догляду, що не потрібно вмиватись, якщо у вас немає висипань, взагалі це ти свою косметику гірше наробила. Я впевнена, що от від бабусь своїх, мабуть, ви таке чули. Ти свою косметику оцим всім ще гірше собі наробила. Це неправда. Правильно підбирайте косметику і не будете виправдовувати і підтверджувати деякі міфи. Ще один дуже класний міф, який я люблю: чим дорожчий засіб, тим він кращий. Я надію, що, в принципі, колись мене оцей час на те, що дорога косметика, вона краща, вона суперова, вона прям має діяти, я не знаю, там чарівним методом, магією якусь цілу. Абсолютно ні. Бюджетна косметика також може бути ефективною і класною. Зараз, знову ж таки, є якось більший доступ до всіх складників. Просто дорога косметика часто буває такою унікальною, скажімо так, тими ж своїми формулами. Так? Тобто бренди мають гроші на те, щоб патентувати цю формулу, використовувати її тільки так, як вони використовують. Відповідно, звичайно, вона там може бути в певних аспектах краща. Але не те, що аналоги потрібно шукати бюджетних засобів, а просто засоби, які працюють. І який би це сегмент не був, я не знаю, за сто гривень, п'ятсот, вісімсот чи десять тисяч, неважливо насправді. Тому що треба шукати компоненти, треба знати, що потребує ваша шкіра, що любить ваша шкіра і що їй в даний момент потрібно. От, знати, з яким запитом працювати, тоді все буде класно і ви зможете підібрати собі догляд бюджетний, дорогий, той, який комфортний вашому гаманцю. Існує один міф, що S P F потрібен тільки влітку.
От цей міф, я б сказала, ну такий спірний, як на мене, в принципі. Тому що, якщо ви схильні до пігментації, ви проживаєте в такому кліматі, де активне сонце протягом всього року, тоді S P F вам буде потрібен постійно. Влітку його потрібно просто буде ще більше. А якщо ви проживаєте, ну, знаєте, от, типу, я не знаю, там в холодних країнах, скандинавських країнах, там восени і на початку весни вам взагалі то S P F буде ні до чого, бо там сонця просто немає. Це такий, знаєте, спірний міф, тому що це дуже залежить від того фактору, в якому кліматі ви проживаєте. Не потрібно надмірно обтяжувати свою шкіру тим, що їй не потрібно в даний момент часу. Коли сонце активне, літом, тоді наносьте S P F, обов'язково S P F п'ятдесят, обов'язково в кількості двох пальців, тобто отак наносимо. І ці два пальці ми розпроваджуємо по всьому обличчі, вухах і шиї. Це не лише на оцю зону, це вуха також і шия. Обов'язково завжди наносьте. І, звичайно, що руки, ноги ми також захищаємо від сонця. Він був давніше, можливо, зараз він вже не такий актуальний, але я його теж люблю, тому що я часто отримую такі питання. Тонік є обов'язковим етапом догляду. Це зовсім не так. Знаєте, зараз загалом розвинулась настільки і популяризувалась тема догляду за шкірою, що ви робите те, що вам комфортно. Просто не шкодьте своїй шкірі. Якщо ваша шкіра добре очищена, а потім добре зволожена, то тонік не є обов'язковим компонентом, не обов'язковим етапом догляду. Ви можете його відставити, можете ним користуватися, можете користуватися періодично, як вам хочеться. Обов'язково після вмивання має бути тонізування, тонік. Ні. Це чисто ваш комфорт і комфорт вашої шкіри. Якщо вам не хочеться використовувати тонік, не використовуйте. Вам подобається, як виглядає ваша шкіра без тоніку, не використовуйте тонік. Ви любите тоніки, ви ними користуєтесь. От і все. Немає чогось такого, як є, ну, обов'язкове, розумієте? Тут є загальні такі, можливо, якісь рекомендації, і знову ж таки для конкретного типу шкіри вони будуть зовсім різні. Немає чогось такого, як універсальний, не знаю, універсальний план догляду. Не існує такого. Ще один міф. Я скільки не веду блог, підписуйтесь на мене в інстаграмі, я залишу посилання в описі під відео. Я дуже довго веду блог саме про догляд і постійно отримую одне і те саме питання, коли залишаю віконечко для питань. Чорні цятки і як звузити пори. Пори не звужуються і не розширяються. У них там, там немає м'язів, мікро якихось м'язів, які так тінк-тінк-тінк-тінк зробили. Не, там такого немає. Ми можемо типу, пом'якшити сам в'язкість себуму, який є в порах, тому що оці сальні нитки, які є у власниць комбінованої жирного типу шкіри, іноді також нормального типу шкіри, але там нормальна кількість цих е, чорних цяток, як їх називають, це сальні нитки, чи не чорні цятки. Чорні цятки, якби в нормальному розумінні, це камедони, закриті камедони, і це справді бруд, який забився в пори, і Продовжує накопичуватися і може перейти до з відкритих комедонів на закриті комедони, потім прямо на висипання, і ну, може зробити такий, скажімо так, трохи балаган на вашій шкірі. А сальні нитки є практично всіх. Просто. Навіть у власниць нормального типу шкіри теж вони є, просто в мінімальній кількості. Власниць жирного і комбінованого типу шкіри багато цих сальних ниток, тому що в нас, в мене теж от комбінована шкіра, надмірне виділення себуму, надмірне виділення цього шкірного сала. Саме через те він збирається. І коли там бруд, наприклад, знаєте, ну ми ж все одно контактуємо десь на дворі, десь, не знаю, на ліжку, всюди є маленькі пилинки, всюди є оцей от пил, бруд в повітрі, він накопичується і ввечері нам прям, знаєте, ну така бруднюща, але ні, це просто особливість шкіри. Якщо ви її вмиєте, шкіра буде виглядати чудово, а сальні нитки не варто, не треба, не можна, не потрібно видушувати. Благаю вас, перестаньте давати ці сальні нитки на носі. Це нормальне явище, наша шкіра не має бути така, як фільтрами, знаєте, покрита. Оце я люблю. Вдягнули оцей фільтр, нанесли, і все, шкіра ідеальна, подивіться, як діє засіб. Це хрінь собача. Немає чогось такого, як ідеально гладка, блискуча шкіра. Не буває. Наша шкіра з рельєфом, з текстурою має, пори має, сальні нитки має, себум виділяє, може мати сухість, судинки, все це видно, і це ознака того, що ми живі, ми нормальні, наша шкіра нормальна. Немає чогось такого, як, знаєте, ця відфотошоплена шкіра. Вона є тільки в соцмережах, будь ласка, не звертайте на це увагу, нормалізуйте нормальну шкіру. Я б заборонила ці фільтри, я б заборонила ці фільтри, щоб дівчатка з висипаннями не наносили собі ще більших травм і не робили гірше своїй шкірі. Всі, хто мають акне, бо особливо хто має акне, я вас обіймаю. Повірте, це не назавжди. Просто вам випав такий от, така от ваш, ваш шлях, вам треба з цим навчитись жити, вести це все в ремісію, і повірте, у вас може бути чистенька шкіра. Головне, не запускайте цього, не робіть собі просто гірше, так? Але і з висипаннями, і без них ви прекрасні, і пам'ятайте про це. Тому моя особлива любов акнешницям, я... Я вас дуже розумію, в мене не було такого прям, знаєте, висипань, в підлітковому віці були були, але акне мене оминуло. Проте воно було в моєї старшої сестри, моєї двоюрідної сестри, і загалом дівчат, які мене оточували, я бачила, як це, я бачила, як їм важко, і мені їх дуже шкода, чесно. Мабуть, можливо, і через це я так цікавлюсь доглядом і дуже хочу їм допомогти, тому, можливо, вам буде цікаво про акне послухати, про догляд, який потрібен при акне, як яке акне розрізняти, які стадії є, і це обов'язково зможу записати відео, тому, знову ж таки, пишіть в коментарях, що вам буде цікавіше і на яку тему зняти наступне відео. Я зібрала все-таки основне, те, що я досить часто чую і бачу, і стикаюсь з чим в своєму блозі, ну це такі максимальні міфи. Ще один з міфів, теж досить популярний, хоча, знову ж таки, я надію, що їх зараз просто не існує і вони десь там в головах одиниць людей ще є, це те, що міцелярної води не треба змивати. Це просто, боже, особливо що люблю, коли перед макіяжем, колись так робили візажисти. Я пам'ятаю, навчалась а, в університеті, у мене не було коштів на те, щоб пройти повноцінний курс макіяжу, професійного макіяжу. Тому я збирала кошти на курс макіяж для себе, щоб себе хоча б навчити класно красити, хоча в мене, в принципі, це завжди виходило легко, і мені це подобалось. А ще я ходила в ролі модельки до візажистів, щоб оце от підслухувати, піддивлятись, як вони навчають. Так от, колись, я надіюсь, що зараз так не роблять, бо я не пам'ятаю, коли останній раз була візажиста на, на макіяжі, але колись витирали обличчя перед тим, як нанести базу, тональний, протирали обличчя міцеляркою. Я як згадаю ці гарнієровські рожеві міцелярки, це ж в кращому випадку. Це мене аж теліпало. Уявляєте, що це наноситься на шкіру, воно на шкірі, а зверху ще ліплять макіяж. Не знаю, для мене це якийсь шок, і це досить часто, мені здається, і призводило до висипань. Міцелярну воду ми змиваємо, гідрофільну олійку ми змиваємо. Ми все це вмиваємо, для цього існує вмивалка. Змили макіяж чи гідрофілкою, чи міцеляркою, після цього вмились. Обов'язково. Не використовуйте міцелярку як тонік, в неї не те призначення, абсолютно, благаю вас, не робіть собі самі власними руками висипання на шкірі. Не потрібно. З цим справляється стрес, з цим справляються гормони, з цим справляється неправильне харчування. Все. Вам не потрібно це робити своїми руками. І ще такі останні два міфи. Перший – це те, якщо догляд не дає результату за тиждень, це поганий догляд. Це брехня. Тому що догляду потрібен час. І шкірі, щоб проявився ефект, потрібен час. Особливо, якщо це кислоти, азелаїнова кислота, або вітамін С, або ретинол. Це все має такий накопичувальний ефект, і це все треба час, щоб воно почало діяти. Нічого не може вам подіяти отак от зараз, бо ви нанесли. Це можуть бути лише пілінги. От після пілінгів, якщо не видно результату, і у вас там, знаєте, не відшліфована <laughs> шкіра просто ідеально, ну тоді так, згідна, пілінг так собі. А для всього решту, особливо сироваток, сироваток і кремів, от чомусь завжди таку надію на них покладаю, що це за день має бути отак. Ні, дайте їм час попрацювати, дайте їм час проявити свої активні компоненти, дайте їм можливість, щоб вони почали діяти. Будь ласка, не викидайте, не відставляйте свій догляд, якщо за тиждень ви не бачите якогось результату, якого ви б хотіли. Ні, дайте йому трошечки часу, звичайно, якщо вам не подобається ефект від нього, ну, ваше право. Але дайте йому час, це саме основне. І останній, який, в принципі, я би сказала, я Підтвердила, але не до кінця. Це теж такий спірний буде, як з S P F, що кислоти не можна використовувати влітку. Частково правда, по-перше, не всім потрібні кислоти влітку, тому що це зазвичай відлущення, так, потрібно таке інтенсивне. І кислоти – це період осінь-зима, от тоді ідеально їх використовувати, так само як і ретинол, але і влітку можна. Якщо вам потрібно, от саме вам потрібні догляд, в догляді кислоти, тоді ви можете використовувати їх також влітку, але обов'язково S P F і обов'язково ці активи, ці кислоти ми використовуємо на вечір. Не, ні в якому разі не зранку, лише ввечері. І обов'язково S P F. Це найосновніші такі правила використання кислот практично в будь-яку пору року. Але от влітку це саме основне. Не наносьте, будь ласка, зранку, особливо якщо ви десь виходите, не наносьте кислоти, не шкодьте своїй шкірі. А ввечері перед сном, будь ласка, зранку встали, вмились, нанесли S P F, і все буде супер, все буде чудово, у вас не з'явиться надмірна кількість пігментних плям через те, що ви користуєтесь кислотами. Якщо вам комфортно і хочеться використовувати кислоти влітку і потрібно вашій шкірі, тоді так, використовуйте без питань, просто не забувайте про S P F. Основні е, міфи ми розібрали. Якщо вам ще цікаво якийсь міф спростувати або підтвердити, пишіть в коментарях під відео. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, далі вас чекає ще більше контенту. І, звичайно, що пишіть в коментарях, що вам би цікаво було послухати, можливо, якусь наступну тему ви хочете почути конкретну про акне, про догляд для якогось конкретного типу шкіри. Я з радістю це зреалізую. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там регулярніше виходить інформація про догляд. І дякую вам велике за перегляди. Залишайтесь зі мною.